Виконуємо номер 58 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дії. Завдання перше. 4 одинадцятих додати 3 одинадцятих, відняти 2 одинадцятих. Завдання друге. 4,2 додати 4 п'ятих. Завдання третє. Одиниця відняти 8 тринадцятих. І завдання четверте. 7,2 відняти 5,4. Приступаємо до виконання. 4 одинадцятих додамо 3 одинадцятих, будемо мати 7 одинадцятих. Чисельники додали, знаменник переписали. І тепер віднімемо 2 одинадцятих. Чисельники віднімаємо, знаменник переписуємо. 7 відняти 2 буде 5. Маємо 5 одинадцятих. Завдання друге. 4,2 додамо 4 п'ятих. У дробі 4 п'ятих у нас ціла частина дорівнює 0, тому 4 додати 0 буде 4. А тепер додаємо дробові частини. Знаменник однакові, тому додаємо чисельники. 2 додати 4 буде 6. Знаменник переписали. В результаті у нас вийшла дробова частина, дріб неправильний, тому виділимо цілу частину. Для цього 6 поділимо на 5. 6 поділимо на 5, отримаємо 1 цілу і одиницю в остачі. 1 цілу додаємо до 4, це буде 5 тепер цілих. Одиницю, що в остачі, записуємо у чисельнику. Знаменник переписали без змін. Вийшло 5,1 п'ята. 1 відняти 8 тринадцятих. Представимо одиницю у вигляді дробу 13 тринадцятих. І тепер 13 тринадцятих віднімаємо 8 тринадцятих, віднімаємо чисельники. 13 відняти 8 буде 5. Чисельник переписали, чисельник обчисли, знаменник переписали. Вийшло 5 тринадцятих. 7,2 відняти 5,4. В чисельнику дробової частини зменшуваного знаходиться число 2. У чисельнику дробової частини від'ємника число 4. Від 2 4 відняти не можемо. Підготуємо дріб 7,2 до віднімання. Для цього в 7 цілих заберемо одиничку і представимо цю одиничку як 17 сімнадцятих. Додамо 2 сімнадцятих і перепишемо наш від'ємник.
Тепер 17 сімнадцятих додаємо 2 сімнадцятих, додаємо чисельники, це буде 19 сімнадцятих, да 6,19 сімнадцятих, відняти 5,4 сімнадцятих. Тепер уже можемо виконувати дію віднімання. Віднімаємо цілі частини, 6 відняти 5 буде 1, і від чисельника віднімаємо чисельник, знаменник переписуємо. 19 відняти 4 буде 15. 17 переписали. У нас вийшло 1,15 сімнадцятих. Ми виконали дії. Номер 58 виконано.